Провода розмотуємо та трохи зачищаємо ізоляцію. Приблизно.
Ми можемо ближче підійти до вікна, якщо вже генератор не буде працювати. Це така робота, яка не потребує багато освітлення, але якщо потрібно нам паяти, то ми підходимо вже до тих столів ближче, і там уже, я думаю, генератор знадобиться 100%, тому що паяльник вже потрібно вмикати, і освітлення для наших робітників потрібно більше, тому що це все-таки зір і потрібен ближчий контакт до світлодіодної стрічки.
Було таке, і розвозили людей, і забирали. Коли ти зовсім не ходив в транспорт, домовляємося між собою, що хто кого забирає, привозимо, працюємо, генератори. Тому що є замовлення. Економимо на всьому, тому що генератори не безкінечні. Ми не можемо вімкнути там верстат, да, і чайник. Треба вибирати. Шліфувальний верстат, якщо це фрезерувальні верстати, так, вони досить енергоємні, тому це все збирається, включається генератор, робиться робота і потім вже йде на збирання.
Виходу другого немає. Якщо вже зранку немає під час будніх днів, то виходу іншого і немає.